Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється з поліцейською. І прямо б'є нам машину і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це, це, ви- це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім.
Все.
Провірте, чи заблоковані двері. Я нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут, тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно
Чоловіче, у вас що діти ззаді, ви що, смієтеся?
Ну, поліція ж до вас не підходила.
і погрожували. І
Слухайте, у вас що
А хто?
поліція, і поліція в неадекваті.
ви ж ви зовсім не думаєте. Дай нам это записываем.
Да. Е, Переписую. Е, Давайте зараз по
Чому поліція до нас не підійшла? А військовий?
бистро е, викликаю.
А чому військовий нам виламав вікно?
Послухайте, він заспокойтесь.
Ще раз, слідчо, слідчо оперативну групу на вулицю Богданівську
Це ви так з дітками летіли. Чоловіче, ви так з дітками летіли.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
140. Зараз людині загрожує не, не, не зараз погрожують людині, ви, виламали, виламали вікно.
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви? Ти не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи.